До гостей на Новокаховському риборозвідному заводі частикових риб звикли. За успішне освоєння новітньої технології вирощування, окрім рифлоноїдних, білого амура, товстолоба та коропа, і мальків аборигенів нашого краю, щуки, судака і сома, колектив удостоєний золотої медалі та диплома на міжнародній виставці ярмарку. Тож щедро ділиться досвідом впровадження цієї технології зі своїми колегами з Державного агентства рибного господарства України, начальник відділу управління якого Олексій Ногарев був головою державної комісії, котра контролювала випуск молоді щуки, що стане новоселами Каховського водосховища в Херсонській, Запорізькій і Дніпропетровській областях.
На прикладі Новокаховського рибоводного заводу частикових риб ми бачимо процес відтворення аборигенних видів риб, притаманних для України. Дуже хороші результати ми бачимо. Сьогодні йде процес зариблення молоддю щуки. Середня наважка сто міліграм. Заплановані обсяги будуть виконані. Процес іде. Сподіваюся, що це буде гарним прикладом для всіх підприємств.
Одне слово, успішно розпочав дві тисячі шістнадцятий рік колектив новокаховців, випустивши мільйон сто дев'ять тисяч мальків щуки та ще понад сто п'ятдесят тисяч судака і сома для зариблення водойм. На цьому і наголошували у своїх виступах привітаннях з нагоди Дня рибалки директор заводу Ігор Дикуха, заступник Новокаховського міського голови Олександр Лук'яненко, голова галузевого обкому профспілки Херсонської облради Юрій Бачкала, лідер місцевої профспілки, головний рибник заводу Людмила Шкоропад, вручаючи нагороди і премії трудівникам заводу. І, звичайно, святкового настрою додав яскравий виступ учасників художньої самодіяльності Нової Каховки. Лідер Державного агентства рибного господарства України Новокаховський риборозвідний завод частикових риб налаштований на нові здобутки, запевнили головні спеціалісти, аби, як мовиться, ловилися і велика, і маленька, краще велика. Роман Царьов, телеканал «Скіфія».